Так, друзячки, кожен мужчина мріє про якийсь хороший інструмент, про хороший гараж. І в мене дуже багато інструменту DeWalt. Вони зараз в мене в другій стороні гаража знаходяться. Але я прикупив собі 12-вольтову серію інструменту Мілуокі. Він компактний, мені подобається цей інструмент десь на невеликі якісь об'єкти. Просто топчик, не займає багато місця, фактично він весь помістився на цьому стенді, який я зробив за два вечора, скажімо так. Все помістилося, інструментів багато. Про інструменти, які є в ящиках, я вам розкажу чуть-чуть пізніше. В других відео ви обов'язково підписуйтеся. А зараз покажу, наскільки класні система Packout. Дивіться. Гопс. Раз, ящик зняв. Нажав, ящик зняв. Так само цей нажав, зняв. Я принципіально не купляю великих ящиків, а ось такі маленькі. Ось, бачите, так все поміщається в ньому. Там в мене імпакти, бітки, ну просто суперовий. Про це, що знаходиться в ящиках, я вам покажу в других відео. Бачите, зняли собі, не займає багато місця. Є ось такі у нас кріплення, їх можна кріпити як до авто на підлогу, так до авто і на стіну. Бачите, наскільки вони зручні. І ви будете впевнені, що ваш інструмент ніколи десь не поб'ється в автомобілі, завжди буде надійно прикріплений. Це невеличка кількість різних, які можна монтувати в машину. Є ще з такими полочками для більших ящиків. Ну, взагалі, Мілуокі молодці, молодці. Просто настільки круто і нереальна, нереальна в них оця система Packout, що це просто топчик. Ось ці ящички, вони також продаються, ну, але я трішки обхитрив їх, бачите, кінчики позрізав. Вони йшли в комплекті з цими ящиками. Щоб окремо не купляти, не підходили ось ці Такі куточки прийшлось мені позрізати. І все чітко підходить на якусь розходку. Бачите, раз собі зняли. Тут у мене шурупчики. Но я вам скажу, що це ще не дороблений мій ось такий стенд. Ще в дорозі я заказав такі тримачі на акумулятори. Ось тут магніти, зараз я вам покажу, наскільки. Ух! Класно тримає ось цей магнітик. Ну і така розходочка, тут в мене ключики. Но ось ці кріплення і самі ящики просто топчик. Дивіться, я два ось таких ящика, наприклад, ставлю. Защолкується як легенько. І тепер якийсь один великий, скажімо так. Можна це зробити другим чином. Можна це зробити інакше, наоборот, скажімо, беремо ось такі тоненькі, тут в мене різні біти. Бачите, наскільки він тонесенький. Можна ось таким чином, всі оці три ящики, вони всі різні. Як вам завгодно, так ви їх можете кріпити. Все дуже легко, дуже зручно. Раз, закріпили, прикріпили. І все, можна далі ще ось. Це мінімум займає місце. Цей сюди. Можна цей зняти, поставити ще ящики. Як вам зручно, так можна його кріпити. В майбутньому планую зробити стелажі на ящички мої систему Tower System і Stack 2.0. У мене є і ця, і ця система. Планую зробити також, щоб в мене просто ящичок собі заїжджав і все чітко було. Але до цього ще не дійшли руки. Но ця система — це просто топчик. Фактично, який тільки є інструмент 12-вольтовий, такий, що я використовую, він в мене поміщається ось в цих ящиках, плюс розхідка, повністю все вміщається ось такі ящики. Ну, правда, планую з часом докупити. Сергій Тул, який з США відправляє інструменти, я в нього скупляв лазер.
Супер-пупер, мега дорогий і мега крутий. Я думаю, що я також перейду на пакаутський ящичок, але це все згодом, тому що, ну, скажімо так, не все зразу. Зараз я вам ще так покажу, скільки в мене в автомобілі дуже багато інструменту. І ось на моїх полочках також треба буде зробити такий порядочок, щоб все було впорядковано. В автомобілі також дуже багато інструменту. Воно, звичайно, цей весь інструмент не купляється, скажімо, навіть за рік. Тому що, ну, це треба продати зразу десь будинок або продати якусь нирку свою, щоб купити стільки інструменту. Але якщо інструмент заробляє кошти, значить, ви на правильному шляху і користуєтеся тільки професійним інструментом. Підписуємося, в наступних відео я вам покажу, що знаходиться в тих всіх, детально вам покажу по кожному ящичку. А на сьогоднішній день це я вам показав який стенд, я зробив його за два вечора, можна сказати. І вийшло таке. Він ще не до кінця готовий, ще дещо має приїхати, але на даний момент виглядає вже круто. Я ще тут його по боках добавлю, покрашу фанерку і буде чудово. Якось так. Користуйтеся тільки професійним інструментом.